Сьогодні знову буду пробувати зробити львівський сирник. Той, що я колись куштувала, мені дуже сподобався. Він відрізняється всім від раніше, ну, тих, що я куштувала. По смаку, той, що я робила, він мені дуже сподобався, але була дуже ем, припечена скоринка. Сьогодні попробую зробити по-новому. В общем, сир перетираю через сито. Перебиратиму родзинки. Замочений, запарений, верніше. Зараз пообриваю хвостики, переберу, може, якийсь десь не дуже добрий є. Ну, ось розквашений такий. Родзинки непогані. Пару хвостиків було і одна трошки пошкоджена ягодка. Добавлю ложку кукурудзяного крохмалю, півтори столові ложки стевії, ванілін, солі десь пів чайної ложки. Так, готую посудину на яйця. Жовтки окремо, білки окремо. Відділяю. Щоб не боблятися і не мити вінчики, то взбиваю спочатку білки. Повзбивала я десь хвилинки дві з половиною, вже така устойчива піна, але Не знаю, як воно себе поведе. Коротше, замість цукру у білки добавлю трошки стевії, десь пів столової ложки, щоб типа вони закріпилися із цукром. Ну, от взбила уже зі стевією. Я не знаю, може яйця можна і так, але я їх взіб'ю. Ой, не яйця, а жовтки. Я їх зіб'ю. Так, жовтки взбила. Але надумала ще додати цедру лимону. І так, готую цедру лимона. І так, цедру лимона висипаю в сирну масу. Добре перемішую. Так, можна виливаю сюди взбиті жовтки і добре перемішую. Так, воно стало трошки рідше. Висипаю родзинки. Десь одну третю частину білків. Додаю в сиркову масу. Ложкою або лопаткою теж знизу вверх перемішую. Перемішала, маса стала рідшою. Тепер висипаю решту білків.
І знову легенько перемішу. Сирени волають, а ми готуємо їсти.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Висипаю масу в форму. Розрівнюю противень і ставлю в духовку розігріту на сто шістдесят градусів. З духовки дістала через час і тридцять хвилин, накривала, бачила, що починає зарум'янилось і може згоріти, накрила фольгою, а зараз буду перевертати. Хоч і стояв на противні, але трошки знизу пришмалився. Не критично. сто грам шоколаду і тридцять грам вершкового масла розтоплюю. Розтопила шоколад з маслом в мікрохвильовці, буду поливати сирник. Посипаю мигдалеві пластівці і трішки розкидаю в'ялену вишню. Ну, от якось так. Шоколад, звичайно, краще розтоплювати з олією, не такий твердий був би, не так би ламався. Замінник цукру – гарна альтернатива, кому не можна цукру.